Колеги, заходимо у курси класу, простори курси. У вас з'явилися курси з правил безпеки користування газом, з правил безпеки у там, протипожежної безпеки, електроприлади. Але перед тим, як ви будете заповнювати саме ці курси, ви заходите в «Мій клас», журнал, натискаєте шестерню налаштування, класний журнал. Дивіться, ось ці всі бесіди у вас є. В принципі, вони мають бути останніми. Їх треба розташувати у тому порядку, в якому вони мають бути у вас у журналі. Тобто ви це робите самостійно за допомогою ось цих стрілочок. Усі вони відображаються ось тут, на першій сторіночці журналу. Ось. Але щоб усі бесіди були видні, зверніть увагу, там, де написано «відображається» і «не відображається». Ось тут ви не знайдете, як відобразити. Тут ви можете тільки перейменувати для того, щоб у журналі він був записаний по-іншому. Тобто можна перейменовувати курси. Ви маєте, натискаємо журнал, класний журнал, ось тут обрати курси. Робимо активними усі ці курси і обов'язково натискаємо «Обрати всі курси». Тепер, бачите, чотирнадцять немає. Щойно я оновлю сторінку. Щойно я оновила сторінку, було чотирнадцять, тепер, бачите, усі бесіди на місцях. Після цього ми маємо їх заповнити. Переходимо у простори. Знаходимо там ці бесіди. Натискаю запобігання отруєнь, зміст. Я буду імпортувати курс, тобто ви вже робили ці бесіди. Шукаю їх у інших викладачів.
А ну-ка. Тут є от правила дорожнього руху, протипожежної безпеки, от, запобігання отруєнь. Тобто тепер я редагую зміст і видаляю теми, які не стосуються отруєнь. Так, правила безпеки видалити, запобігання отруєнь залишаю. А. Тільки, шановна початкова школа, перевірте, щоб збігалося з тими темами, які у вас. Можливо, краще буде, якщо хтось один з вас опублікує свої бесіди, а інші скопіюють. Все, запобігання отруєнь є. Так само ми заходимо в якийсь інший курс, наприклад, основи правознавства або без, небез, правила безпеки з вибухонебезпечними приладами. Знову зміст, імпортувати курс, в інших викладачах обираємо так, травматизм і шукаємо редагувати зміст і залишаємо лише вибухонебезпечні предмети. Тобто це видаляємо, на воді видаляємо. Ось вибухонебезпечні, це п'ята тема, тому четверту видаляємо. Це щоб не вводити вручну. Отже, правила безпеки з вибухонебезпечними предметами. Закриваю. Тепер треба проставити дати. Яким чином? Ми заходимо у предмет. Попередньо випишіть собі усі дати. Повертаємось на той день, де вона має стояти. Ну, ми ж спочатку року робимо, правильно? Тому я повернусь аж у вересень. Мені зручніше робити через розклад, але можна і через планування уроків. четверте вересня. Ну, наприклад, я зроблю це у понеділок, п'ятого вересня. Я натискаю плюсик на той день, де має бути бесіда, і ставлю час, який не співпадає з вашим розкладом. Ну, я думаю, що у першого класу о другій годині вже уроків немає. Зберігти. Все. Бесіда збережена і буде відображатися у журналі. Тобто ви маєте Зробити дату кожному уроку. Як на мене, легше зайти у розклад, повернутися на вересень. І ось тут, бачите, у вас у вересні теж, тут є у вас теми, і ви можете під своїми уроками в якийсь день натиснути плюсик і запланувати той урок, який у вас є. Спершу випишіть собі дати, які ви мали проводити ці бесіди, і робіть. Якщо ви випадково поставили не ту дату, просто її видаляєте.